Вітаємо на каналі Чарівний світ Софії.
Привіт, друзі! З вами Качкодзьоб Квентін. Сьогодні вирушаємо вже в третю подорож. Але цього разу нас чекають справжні велетні океану, швидкі, сильні й неймовірно цікаві риби. Готові? Тоді пірнаємо разом. Акула. Акули живуть на землі вже понад 400 мільйонів років. Вони старші за динозаврів. В акули гострий нюх, і вона відчуває навіть маленьку крапельку крові у воді. У них немає кісток. Їхній скелет зроблений з хрящів. Хоча акули виглядають страшно, більшість з них не є небезпечними для людей. Меч риба. Ця риба має довгий і гострий меч замість носа. Його довжина може бути до 1 метра. Вона використовує його, щоб розганяти зграї риб і ловити собі їжу. Меч риба плаває дуже швидко і може розвивати швидкість до 100 км на годину. Її вважають справжнім спортсменом океану. Акула молот. У неї дивна голова у формі молота. Завдяки цьому вона краще бачить навколо себе і легко знаходить здобич. Акула-молот полює зграями, що є рідкісною рисою для акул. Її довжина може сягати до 6 метрів. Вона дуже швидка і спритна і виглядає так, ніби фантастична істота з мультфільму. Баракуда. Це довга і дуже швидка риба з гострими, схожими на ножі, зубами. Має агресивний характер і полює блискавично. Вона розганяється до 50 км за годину. Вона може раптово кинутися вперед і схопити здобич. Інші риби її бояться. Це справжній хижак-блискавка. Тунець. Це один із найшвидших мешканців моря. Розганяється до 70 км за годину. Він може пропливати тисячі кілометрів без зупинок у пошуках їжі. Тунець постійно рухається, навіть уві сні, бо йому потрібен потік води через зябра. Гігантський тунець може важити до 600 кілограмів.
Риба пила має видовжену щелепу з зубцями, яка дуже схожа на пилку. Вона використовує її як радар та зброю. Махає ним, щоб приглушити дрібних рибок, а потім з'їсти їх. Риба-пила може виростати до 7 метрів, і хоча на вигляд грізна та страшна, але людей не чіпає. Камбала. Вона дуже незвична тим, що її обидва ока розташовані з одного боку тіла. Камбала лежить на дні боком майже непомітно серед піску. Вона може швидко заритися у пісок, щоб сховатися, а ще деякі види можуть змінювати колір шкіри залежно від оточення. Камбала – справжня майстриня хованок. Риба-вітрильник. Ця риба отримала свою назву через величезний плавець, схожий на вітрило корабля. Він допомагає їй керувати рухами у воді та різко змінювати напрямок. Риба-вітрильник є найшвидшою рибою у світі. Вона розвиває швидкість до 110 км за годину. Ось такі вони, акули та великі риби, сміливі, спритні та сильні. А далі ми пірнемо глибше й познайомимося із мешканцями, які хоч і не плавають так швидко, але теж надзвичайно цікаві. До зустрічі у наступній серії!